Слава Богу. А ти ішов на хрест, бо знав, що там моє спасіння. Я знаю, ти боявся, тремтів, тому що ти був, як і ми. Ти був людина. А ти йшов на хрест і благав Отця, нехай мине ця чаша. Хотів побути, як усі, та знав, що для тебе приготовлена ця ноша. Схиливши голову, відчув, що варто на Голгофі там страждати. Сказавши твердо: я піду, піду твій гріх на себе взяти. Піду, де біль і де зневага, піду, де крик жорсткий розпни. Піду, мій батько, я туди. Хто, як не я, та мушу помирати. За них, за добрих і за злих, за тих, хто не любив мене, за тих, хто зрадив, хто убив. Піду, мій батько, я за них. І пішов, подарувавши нам спасіння, подарувавши вічний дім. І ми тепер навіки з ним, повір у це, мій друже, нині. І зрозумій, що за тебе було опльоване його лице, що за тебе стікала кров, що для тебе його любов, щоб ти життя міг вічне мати і щастя людям дарувати, бо полюбив Ісус тебе і хоче, щоб і ти тепер ішов за ним. Ішов ти сміло, ішов, куди він поведе, і сказав усім на цьому світі, що скоро він до нас прийде. Уже не буде він страждати, а свою церкву йде забрати. А ти, мій друже, не вагайся, до Бога щиро пригортайся, в своїх провинах ти покайся, бо любить сильно він тебе. А ти ішов на хрест, бо знав, що там моє спасіння. Амінь.